Вчора мені написала донька, і у нас відбувся такий діалог у Фейсбуці. Вона каже: мама, люди такі убогі. Ну, я чомусь подумала, що це якийсь соціальний проект, і вона хоче комусь допомогти. Я кажу, а ти хочеш комусь допомогти? Вона каже, ні. Кажу, можеш собі уявити, як масово люди тішаться, що в їхніх областях не введений військовий стан. Тому вони й убогі, їм нічим не допоможеш. І от я би хотіла, щоб ті люди, подивившись на ту карту, перевернули її трошечки на свою сторону і подумали, а раптом би був би удар би зліва, або зверху, або знизу. Ну, ось таке. Я думаю, що ці речі повинні нас об'єднати.
То вже треба було давно ввести, та, бо то війна, а вони кажуть, що не війна, а тепер буде війна, та й все.
Дуже погано, сильно погано. Я маю внуків, маю зятів, дуже погано.
Правильно, що президент ввів військовий стан. Там все напружено. Я думаю, що добре, що зробив, що частково по деяких областях, що Західну Україну не тронув.
Якщо чесно, то мені трошки сумно, бо я взагалі походжу з містечка військового, і 4-5 років тому, коли все почалося і були військові навчання і так далі, це було дуже страшно, тому що літали вертольоти, військова техніка їздила. Ну, словом, це, для мене це якось трошки так страшно і сумно.
То на користь президента. Президент собі зробив собі алібі таке, щоб...
Вистив попав в об'єктив.
А, то
Це буде щось дуже цікаве в лапках. Це буде, напевно, все-таки війна, я так думаю.
В принципі, ми за те. Тільки би його використовували за призначенням, скажімо так, не для якихось там передвиборчих своїх амбіцій. Але 5 років на стан вже мав введений давно.
Я підтримую президента Порошенка і Верховну Раду України в тому, що введений цей стан. Вважаю, що його треба було вводити ще швидше. Я знаю, що це торкнеться всіх людей наших, їхнього життя, але я вважаю, що це потрібно.
Негативно.
Ні, я думаю, що все, що твориться в державі, якщо це твориться іменно, то ми до цього участі брати не маємо. Це війна не наша, це війна влади з владою.
Шкода, що так сталося, шкода тих хлопців, які там зараз в тих кораблях. Все шкода, розумієте? Ну, моя думка така, що це все підроблено. Це моя особиста думка.
Позитивно. Давно треба було.
Я ще не визначилася, не можу вам сказати, шокована.
Ну, мені здається, нічого нового не сталося, тому що війна вже 5 років, де просто сказали вголос і все.
Ви знаєте, я просто за мир.
Позитивно.
На часі?
Вважаю, що так на часі.
Так, не дуже.
Чому?
Ми вважаємо, що це ж наш президент просто спеціально так зробив, напевно. Не знаю.
Дякую.
Негативно. Війна, вона дуже об'єднала українців, і все ж таки військовий стан означає те, що Україна готова, вона повинна бути готова до якогось нападу. І хочу наголосити на тому, що завжди мені дуже подобалась Україна на вигляд, її контури, її кордони. І я сподіваюся щиро, що ми не віддамо жодної частинки нашої території, а навпаки, ще заберемо те, що нас окупували.
Він введений дуже-дуже недоречно і запізно. Ставлюся крайне негативно, тому що все це пов'язано з нашими політичними майбутніми баталіями. Дякую.
Зараз він не потрібний?
Зараз він не потрібний. Я вважаю, що так. Його треба було вводити у 2014 році на початку.
Очевидно, президент і там верхівка знають більше трохи, як ми. І те, що вже напали на катери і зброю застосували, і поранені, і полонені, то, напевне, була вже вагома причина увести той стан. Мала таку необережність вчора дивитися Верховну Раду, як вони приймали. О, стид і ганьба, та то Путіна не треба, маючи таких народних депутатів.
Мені тяжко так сказати однозначно, бо той срач, який був вчора в Фейсбуці, так, ну, мені було огидно читати це. Знаєш, всі Наполеони, всі що знають, як спасти державу, і всі сидять вдома біля комп'ютерах, так, собі жують і дають консультації. Це так, ну я не знаю, я не можу сказати однозначно, мені якось трошки байдуже, чесно, тому що той воєнний стан нічого не змінить. Тому що є от в голові, от є армія, яка воює, є тут в тилу люди, які розуміють, що війна, але маса людей, які ходять, і рагулі всякі прочі, да, їх дуже багато, направду, Радянський Союз нам спадок дав дуже складний. Так що я думаю, що воєнний той стан, він нічого не змінить. Абсолютно, ну, але я дуже так, я, ну, і кажу, я, наприклад, стою за Порошенка, буду голосувати за Порошенка. Я став таким, вибачте, порохоботом, дякуючи тому, що робиться. Я був дуже такий далекий, я сам собі влада, сам собі то, але як я побачив, що то робиться, думаю, ні, ребята, то занадто ви вже тут жорстко. Але я однозначно тут за Порошенка, і тут навіть питання нема. І навіть Дрогобицькі, бачу, пишуть, все, партія нова, якась там чотири, вибачте, ми вже знаємо, як спасти державу. Так? От вчора, я просто викидаю від друзів, мені то дуже навіть подобається отой срач для зачистки отих всяких, ну це просто жах, як люди не дають собі свідомості, що війна, що біда, біда, от зайди в госпіталь, зайди кудись, набери телефон, спитай, не пораду давати, як це все робити.